Іван Богун – одна з найяскравіших постатей періоду Хмельниччини. Його ім'я відоме, але рідко осмислюється глибоко. Не маючи жодного достовірного портрета чи особистих записів, Богун усе ж залишив по собі історичний слід, який свідчить про людину незалежну, військово обдаровану та принципову. Народився Іван Богун, імовірно, на Поділлі, можливо, у селі Бохоники поблизу Вінниці. Точна дата його народження невідома, але орієнтовно кінець 16-го або початок 17-го століття. Походив, за деякими версіями, із дрібної православної шляхти. Це означало, що він мав певну освіту і знав, як вести справи не лише шаблею, а й словом. Водночас його подальше життя пов'язане з козацтвом і Запорозькою Січчю. Перша достовірна згадка про Богуна – 1648 рік, початок національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Він одразу проявив себе як хоробрий командир, а вже до 1649 року був призначений полковником Вінницького полку, одного з ключових регіонів козацької держави. Історичні документи свідчать, що Богун мав надзвичайний військовий хист. Він відзначився під час облоги Збаража 1649 року, а особливо під час героїчної оборони Вінниці в березні 1651 року. Тоді польське військо на чолі з Калиновським атакувало місто, але Богун застосував нестандартну тактику. Замість тримати оборону, він організував зухвалу контратаку. З невеликим загоном вибив поляків з флангу і завдав їм серйозних втрат. Ця операція відома в історії як зразок блискучого тактичного мислення. Однак Богун був не лише військовим. Він мав чітку громадянську позицію, виступав проти будь-яких форм залежності України. Зокрема, відомо, що він не підтримував підписання Зборівського договору 1649 року і пізніше Білоцерківського миру 1651-го. На його думку, ці угоди обмежували права козаків і зраджували інтереси селян. Через це Богун неодноразово вступав у суперечності з Богданом Хмельницьким та іншими старшинами, хоча формально залишався в козацькій ієрархії. Ці принципи робили його одночас шанованим і небезпечним. Для ворогів через хоробрість і рішучість, для своїх – через незалежність і незгоду мовчати. Богун був людиною, яка не кланялась ні перед паном, ні перед політиком, ні перед обставинами.
Іван Богун не залишив по собі мемуарів, його не малювали на парадних портретах. Але в історичних джерелах збереглися згадки про його тактичну геніальність, і це найбільше свідчення про реальний масштаб цієї постаті.
Найвідоміший з його тріумфів – оборона Вінниці у березні 1651 року. Польське військо під командуванням Мартіна Калиновського чисельністю близько 20 тисяч рушило на Поділля, маючи намір придушити козацький спротив. У місті, яке готувалося до облоги, перебувала лише частина війська під командуванням Богуна. Проте він не чекав пасивно. Богун здійснив нічну атаку, зненацька вдарив по польських частинах, що саме ставали табором. Зчинилась паніка. Частину артилерії та обозу було знищено, поляки змушені були відступити. Ця подія засвідчила: козаки здатні не лише оборонятись, а й діяти на випередження з максимальною ефективністю. Після поразки під Берестечком у червні 1651 року саме Богун став одним із тих, хто зумів організовано вивести залишки війська. Він не допустив розгрому табору, зберіг основні сили, переправив війська через болота і рятував уцілілі частини. Ці дії дозволили зберегти ядро козацького війська для наступних кампаній. Ще один приклад – битва під Монастирищем у грудні 1653 року. Цей епізод менш відомий, але дуже показовий. Польські сили намагалися просунутись у глибину козацької території, але Богун із нечисленним загоном вступив у бій, організувавши засідку у складних зимових умовах. Козаки розмістили вогневі позиції на схилах, використали рельєф, завдали шкоди ворогу і відступили без втрат. Польські частини були дезорієнтовані і припинили наступ. Цікаво, що самі польські джерела, зокрема реляції шляхти і коронного війська, визнавали Богуна небезпечним і хитрим, майстром швидких маневрів, який краще воює ніччю, ніж вдень. Це визнання від ворога – найкраще свідчення його військового рівня. Богун уникав прямих зіткнень, де не мав переваги, і натомість шукав нестандартні рішення. Його тактика – маневрова, динамічна, з активним використанням ландшафту, нагадує сучасні концепції мобільної війни. Він бився не числом, а вмінням, не заради слави, а заради справи.
Іван Богун був не просто військовим. Його вирізняла рідкісна для того часу риса – політична самостійність і твердість переконань. Упродовж усього періоду національно-визвольної війни він залишався вірним ідеї незалежної України, але не мирився з компромісами, які обирав козацький уряд. Саме ця непоступливість поставила його між двома вогнями. З одного боку – лояльність до ідеї, з іншого – опозиція до частини власного керівництва. Першим серйозним проявом цієї внутрішньої напруги стала його негативна реакція на Зборівський договір 1649 року, який передбачав обмеження реєстру до 40 тисяч козаків і залишення правобережної України під польською владою. Хоча Богдан Хмельницький, прагнучи зберегти позиції, підписав цю угоду, Богун її категорично не підтримував. За свідченнями істориків, він фактично ігнорував накази, які суперечили його переконанням, і продовжував зміцнювати позиції на Поділлі, не визнаючи нових меж.
Подібна ситуація повторилася і в 1651 році після Білоцерківського миру, який знову обмежував автономію козацької держави. Богун, на відміну від багатьох старшин, не погодився з умовами і продовжив збройний опір польським військам, особливо в районах Вінниці, Умані та Брацлава. Історичні джерела підтверджують, що він тоді самостійно формував загони, координував дії з місцевими громадами та утримував стратегічні території. Ці дії викликали підозру з боку козацької верхівки. Богдан Хмельницький, хоча й поважав Богуна за військову майстерність, не завжди міг контролювати його рішення. Відомо, що в середовищі козацької ради точилися суперечки щодо доцільності збереження Богуна на посаді полковника. Проте, усвідомлюючи його вплив серед козаків і непересічні таланти, офіційно його не чіпали. Ще складнішою стала ситуація в період після смерті Хмельницького у 1657 році, коли в Україні почалася руїна, час політичної нестабільності, внутрішніх конфліктів і частих змін гетьманів. Новий гетьман Іван Виговський уклав Гадяцький договір з Річчю Посполитою 1658 року, який передбачав входження України як автономної частини до федеративної держави Речі Посполитої. Богун, як і багато низових козаків, виступив проти цього союзу. Маловідомий факт: у 1659 році Богун був арештований Виговським і переданий полякам, які тримали його в полоні у Ченстохові. Це була своєрідна страта без меча – усунути політично незручну постать руками союзника. Лише після втрати влади Виговським Богун був звільнений за участі московського уряду, який сподівався використати його вплив. Таким чином, Богун опинився між вогнем польських домовленостей, що зраджували ідеали війни, і амбіціями уряду, яка дедалі частіше думала про владу, а не про справу. Але він залишився вірним тому, заради чого брав шаблю, не за титули, а за волю.
Після звільнення з польського ув'язнення Іван Богун повертається не до спокою, а до війни. Рік 1660. Україна розірвана між трьома силами – Московським царством, Річчю Посполитою та внутрішніми угрупованнями козацької старшини. На сході – Іван Брюховецький, гетьман на московській орієнтації. На правобережжі – гетьман Павло Тетеря, союзник поляків. У цьому роздробленому ландшафті Богун ще раз бере до рук шаблю і стає учасником московсько-козацького походу на Волинь.
Його не обирають, його призначають. Після поразок Московії під Слободіщем і в Чуднівській кампанії армія потребує досвідчених командирів. Богун вирушає на правобережжя разом з воєводою Юрієм Долгоруковим. Їхнім завданням було відновити позиції Москви в регіоні і підтримати повстанців проти поляків і тетерів. Але кампанія з самого початку розвивалася невдало. Війська потрапили в оточення поблизу Чуднова. Московське командування почало переговори про капітуляцію. І саме тут Богун виявив рішучість. Він відмовився підписувати угоду, не визнав польських умов і намагався організувати прорив. За свідченнями сучасників, саме в цей період Богун вступив у таємні переговори з козаками, які воювали на польському боці, закликаючи їх перейти до повстання. Крім того, він нібито передав інформацію московському командуванню, яка могла допомогти уникнути повного знищення армії. Але ці дії швидко стали відомі польським офіцерам. Підозрюючи Богуна в зраді, польське командування заарештовує його. В січні 1664 року, без суду і слідства, за наказом коронного гетьмана Станіслава Потоцького, Івана Богуна було розстріляно біля Новгорода Сіверського. Жодного вироку, жодного формального обвинувачення. Лише кара за те, що не мовчав, коли мовчали інші. В одних джерелах стверджується, що його тіло навіть не поховали з почестями. Про могилу Богуна нічого не відомо. Він зник так, як і жив, серед диму битв, між кількома чужими силами, з незламною вірою в справу. Це була смерть не на полі бою, а в тилу. І, можливо, саме тому вона ще більш трагічна, бо в той момент, коли Україна остаточно втрачала єдність, загинув один із тих, хто міг її втримати.
Після того, як гримнув постріл біля Новгорода Сіверського, все стихло. Жодних гучних промов, жодних слів вшанування. Не було ні козацького похорону, ні хреста, ні могили. Лише короткий запис у польському військовому документі. Іван Богун страчений. І все. У цьому мовчанні не просто смерть, у ньому початок забуття. Постать, яка роками була однією з ключових у визвольній війні, зникла з політичної сцени, а згодом із колективної пам'яті. Не відразу, не назавжди, але надовго. Історики XIX століття згадували Богуна скупо. Російська імперська традиція уникає акцентів на тих, хто чинив опір і Москві, і Варшаві. Радянська історіографія також не надто схильна виводити на передній план фігури, що не вписуються в класову чи партійну парадигму. Богун був незручний, не ідеолог, не гетьман, не покірний. Він був незалежним і тому непотрібним у схематичній історії.
Водночас у народній пам'яті його ім'я не щезло. У думах, переказах, у козацьких піснях Богун постав як сміливий, непідкупний свій полковник. Часто поруч з Сірком, хоча вони діяли у різних регіонах і мали різну тактику. У фольклорі він не дипломат і не політик, а той, хто бився до кінця. Народ пам'ятає не протоколи, а вчинки. Лише в новітній українській історії Івана Богуна почали повертати. У 1990-х його ім'я з'явилось у назвах військових частин, навчальних закладів, на картах міст. У 2000-х роках вийшли наукові публікації, які по-новому осмислили його роль у війні 17 століття. Зокрема, його бачать як альтернативу гетьманській верхівці, людину, яка могла б очолити інший шлях української державності, твердіший, непоступливий, але, можливо, більш стабільний. І все ж він досі лишається тінню на краю історії. Немає точної могили, немає єдиного музею, навіть у шкільних підручниках його роль описана побіжно. У більшості з них він згадується лише раз, як полковник, не як символ. Але, можливо, саме в цьому і є його сила. Він не чекав слави, він не шукав булави, він просто стояв до кінця, коли інші хиталися. Іван Богун – це пам'ять не про тріумф, а про принцип. Пам'ять про те, що іноді гідність – це не те, що виголошують, це те, що несуть, мовчки, до останнього пострілу.